І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють співати про те, що болить.
Для кохання не потрібен привід, а пам'ятаєш, ми були щасливі.
Це Музоборона з піснею до перемоги.
Мене звати Tali, я молода українська співачка, сонграйтер.
Tali – українська співачка та авторка пісень.
Чому Tali? І в мене завжди в телефоні є список фільмів чи книжок, які мені потрібно прочитати. І в якийсь момент я щось там собі шукаю, шукаю, я дивлюсь Tali. Мені це так подобається, це мені якось так відгукнулося.
Ми шукаємо зерно на уламках ґрунтів, але суємо знов у своїй самоті серед стін.
Життя співачки тісно пов'язане з творчістю.
Ну, ще за студентських років я навчилась на режисурі, і так сталося, що потрапила перший раз викладати маленьким діткам акторську. Потім ми відкрили дитячі табори, де я вже працювала івент-менеджером і писала гімни дитячі в ці табори як музикант.
Не раз, не раз, не раз, дай прожити цю щасливу мить ще раз, не раз, не раз.
Коли ти працюєш з дітьми, ти їм, наприклад, годину віддаєш свою енергію, а потім, коли в тебе закінчиться заняття, вони тебе всі підбіжать, міцно обіймуть, і ти розумієш, що вся енергія, яку ти віддав, прийшла до тебе назад. Тому от за це мені подобається з ними працювати.
Свою співочу кар'єру розпочала із виконання каверів.
Мріяти не шкідливо, про найкраще та особливе.
Незадовго до повномасштабного вторгнення презентувала свою першу пісню.
Я зриваю всі шаблони, бо ми з тобою не клони, а хто ми? Ми покоління у вільній країні, ми мільйони, які прагнуть зміни.
Після 24 лютого співачка активно бере участь у благодійних концертах.
Ніби вимкнули світло, перекрили повітря, мою душу розбито.
Та пише пісні, які відображають сьогоднішню ситуацію в країні.
І не намагайся втримати мою свободу, скільки поколінь пройшло за нею.
24 лютого я спала, мій будильник мав задзвеніти ще через годину, і мені зателефонувала сестра десь о 5:20, десь приблизно так. І я вже коли побачила її дзвінок, вона ніколи мені так рано не телефонує, і в мене перше запитання було, що сталося. А вона живе на Оболоні, і вона каже, я чую вибухи, Таня, почалась війна, вставай, сходи щось купи в магазині поїсти, візьми, можливо, якісь кошти. І я буквально хвилин за 5-10 вийшла з дому, і вже Київ не спав. Вже стояла 100-метрова черга в банкомат, черга в магазин, хоча ще нічого не відкрилося, і ти виходиш, в тебе ще, ти не можеш зрозуміти, куди ти потрапив, це сон, не сон, що відбувається, ти стоїш, хвилюєшся, нервово читаєш новини, дивишся всі ці відео, як всі виїжджають. У мене перший день було таке, що я думала, ну зараз півдня, до вечора зараз все скінчиться, я нікуди не буду їхати, я залишусь в Києві. І на наступний ранок мій один двоюрідний брат, він їхав додому, до бабусі, ми не знали точно, куди їхати. Так сталося, що він мене забрав, ми забрали сестру. Ми їхали додому до бабусі в Чернігівську область. Як виявилось, потім це була гаряча така точка. Страшно було, коли по дорозі вже додому до бабусі ми вже бачили розбиту колону, якусь, яка горіла, і це вже тільки 25 число було ранок. Я чекала поїхати додому, до Києва, щоб в мене там вже були свої клавіші, з якими я зможу поділитися. Мене до них дуже тягнуло.
Тепер я знаю, для кохання не потрібен привід. А пам'ятаєш, ми були щасливі.
Пісня «Вимкнули світло», вона з'явилася вже коли я приїхала в Київ. І буквально я перший день, як приїхала в Київ, ця пісня з'явилася моментально. Я сіла, написала її. Пісня про те, що от ми всі звикли, що да, світло завжди вімкнене, у нас є можливості, у нас є якесь своє життя, мрії, плани. І в якусь мить це світло вимикають, і ти знаходишся ніби в темряві і всього цього не бачиш, тому що на якийсь момент все рівно всі наші плани, думки, мрії, все зупинилось, і в тебе таке відчуття, що ти не знаєш, що робити. Чи тобі далі будувати, чи тебе завтра день взагалі настане, чи ні. Світло це вімкнеться, чи ні. Співається в приспіві, що для кохання не потрібен привід. Я писала цю пісню навіть не так, як про кохання, а про те, що не потрібно шукати ніяких приводів. І ми зараз бачимо, що час – це тут і зараз. Позвони, скажи просто: мама, я тебе люблю, коханій людині позвони. Ти хочеш щось зробити, піди це зроби.
Ніби вимкнули світло, перекрили повітря, мою душу розбито. В мій будинок вірвались, все життя захопили, натомість обіймів лиш звуки сирен. За хвилину змінились назавжди, наші погляди стали холодні, але маєм надію на завтра, в нас ще буде з тобою сьогодні. Тепер я знаю, для кохання не потрібен привід, а пам'ятаєш, ми були щасливі. І я рахую хвилини до нашої зустрічі, де у небі тиша, для кохання не потрібен привід, а пам'ятаєш, ми були щасливі. І я рахую хвилини до нашої зустрічі на мирній землі. Всі ми хочемо чиїсь обійми, на хвилину хоч не меншу мить. З набитим рюкзаком, де усе наше життя йдемо, будувати вільний світ. І над задимленими містами розсунуть хмари і вийде блакить. На полях проросте нове серцебиття моєї країни, вільне ДНК. За хвилини змінились назавжди, наші погляди стали холодні, але маєм надію на завтра, в нас ще буде з тобою сьогодні. Тепер я знаю, для кохання не потрібен привід, а пам'ятаєш, ми були щасливі. І я рахую хвилини до нашої зустрічі, де у небі тиша, для кохання не потрібен привід, а пам'ятаєш, ми були щасливі. І я рахую хвилини до нашої зустрічі на мирній землі.
Пісня "Воля", я її вже написала після того, як ми запустила на стрімінгових платформах "Вимкнули світло". Я її присвятила своєму брату, який зараз на фронті захищає нашу країну. Він просто мене настільки мотивує, я кожен раз, коли з ним спілкуюся, в нього, знаєте, немає страху, він ніколи ні на що не поскаржиться. От мене буває, немає настрою, я з ним поспілкуюся, і він настільки там заряджений, що я розумію, що я тут не маю ніякого права давати ніяку слабинку.
Якщо запитаєш мене, в які вищі сили я вірю, я в тебе вірю, моя Україна, країна сміливих і вільних.
Тому це про волю і про те, що часто ми губимо якусь віру, ми не знаємо, в що вірити. І от зараз потрібно вірити в Україну, а Україна – це зараз всі ті, хто нас боронить там, всі ті, хто нас боронить тут, да, на якомусь інформаційному фронті, це волонтери. Тому ця пісня от про волю, про мотивацію, про брата.
Нас відібрали наш найкращий час, відібрали весну, але так просто не здолати нас. Відібрали нашу мрію, та в серцях вона не тліє. І знаєте, вам не відібрати свободу нашу. Якщо запитаєш мене, в які вищі сили я вірю, я в тебе вірю, моя Україна, країна сміливих і вільних. Якщо запитаєш мене, в які вищі сили я вірю, я в тебе вірю, моя Україна, країна сміливих і вільних. Воля, усе на шляху переможе, здолає кордони ворожі. Воля, проти рабства на волю розсуває межі свободи. Воля, розпоряджатися собою, знати, хто твоя зброя. Воля, збереже нас усіх з тобою на шлях до перемоги. Воля, що не вмерла і не вмре ніколи, чуєш, наша з тобою воля. Міць тіла і духу уперта, що кличе до бою. Що кличе до бою. Якщо запитаєш мене, в Які вищі сили я вірю, я в тебе вірю, моя Україна, країна сміливих і вільних. Якщо запитаєш мене, які вищі сили я вірю, я в тебе вірю, моя Україна, країна сміливих і вільних. Якщо запитаєш мене, які вищі сили я вірю, я в тебе вірю, моя Україна, країна сміливих і вільних. Якщо запитаєш мене, які вищі сили я вірю, я в тебе вірю, моя Україна, країна сміливих і вільних. Воля, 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 воля. Нас відібрали наш найкращий час, та волю не відібрати у нас.
До речі, на жакеті я завжди ношу з собою мрію. Вона, як я співаю в пісні, символ того, що мрія хоч і згоріла, але в серцях наших вона ніколи не тліє. І зараз мрія, вона у нас на усіх одна. Це мрія перемоги. Зараз би я хотіла побажати всім українцям, щоб навіть коли у вас закінчуються всі сили, віра, мотивація, ви пам'ятали, що там, задля того, щоб ми проснулися зранку, нас захищає неймовірна кількість і дівчат, і хлопців. Тому, українці, пам'ятайте, ми тримаємось і нашу волю нас нікому не відібрати.
Це Музоборона з піснею до перемоги.